Миру всім! Церква створена на цій землі для того, щоб ти став досконалим. Ісус Христос прийшов і Він створив церкву. І яку ж церкву Він створив? Він не прийшов і не побудував якийсь храм і сказав, що от тільки в цьому храмі ви маєте поклонятися Богу. Ні, Ісус Христос, сам Бог, прийшов на цю землю і Він заснував церкву в лиці учнів. Він зібрав людей і сказав, що ви, мої учні, це церква. Він сказав апостолу Петру, що ти камінь, на якому я побудую церкву. Тому апостоли, пророки, Божі люди, їх поставляє сам Ісус Христос задля нашої досконалості, щоби ми, будучи учнями Ісуса Христа, щодня вивчали Слово Боже, перебували в істині, щоби ми щодня перебували в покаянні і щоби ми дійсно ставали досконалими, тому що на небесах тільки святі люди знаходяться. І знаєте, завжди протягом всього часу Господь поставляв для свого народу Божих людей. Був Мойсей, його поставив сам Бог. І Бог говорив через Мойсея, через Божу людину. А у Мойсея був його приємник Ісус Навин. І Ісуса Навина вже поставив сам Мойсей. Так само був пророк Ілія, і його поставив сам Бог. Це був пророк Божий, через якого говорив Господь. А в нього вже був учень Єлисей. І вони всі служили цим Божим людям. Їхні учні, вони служили Божим людям. Тому, знаєте, без церкви, без того, коли ми являємося учнями, і коли в нас є Божа людина, через яку говорить Господь, неможливо стати досконалими, неможливо стати святими і дійти до стандарту неба. Тому якщо ти ще не є частиною живої церкви, якщо ти ще не є учнем Ісуса Христа, і якщо в тебе немає пастора, Божої людини, через яку говорить Господь, напиши мені, я тебе доєднаю до нашої міжнародної місії Слово Боже, щоб ти мог вивчати істину, щоб ти мог ставати святим, щоб тоді, коли ми прийдемо на небеса, Господь нам сказав: так, дійсно, ви в одязі праведності, ви при житті були в церкві, смирялися, вивчали істину Слова Божого, і ви дійсно дійшли до стандартів небес. А якщо ми будемо просто гордитися, як от люди ж не хочуть йти в церкву тільки тому, що вони просто горді, вони не хочуть смирятися під слово самого Бога, під Біблію, і не хочуть смирятися перед братами, сестрами, перед пасторами, перед Божими людьми. А це все говорить про те, що тоді наш Бог диявол, якщо ми горді і не хочемо зростати в смиренні. Тому приєднуйтесь до живої церкви, якщо ви не хочете бути проклятими в цьому житті, і якщо ви хочете дійти до стандарту неба і потрапити до Отця на небеса, щоб він сказав: так, дійсно, ти моє дитя.